В минулому році я відвідував литовський парламент. Знаєте, що здивувало, ну, на перший погляд, те, що якщо в нашому парламенті в кулуарах іноді важко проштовхнутись, там дуже багато гламурних там дівчат, якихось помічників, якихось там людей, які там себе позиціонують там як лобісти, чи просто щось слухають інформацію, тусуються, багато камер, то там в кулуарах, ну, особливо не було людей. На другому поверсі, там, де помічники, там стояла от одна камера, яка знімала, власне, от засідання Сейму.
Всі працюють, так?
Ну, була тоді група дітей з екскурсією, і ми так були, посиділи, все так спокійно, от робоча атмосфера. Тобто цікаво. Ну і також цікавий, от, як для мене, це литовська виборча система. Зараз говорять багато про відкриті списки. Наприклад, ознайомившись з структурою цієї партії і те, як в них відбуваються міжпартійно, ну, спочатку внутрішньопартійні голосування, ну, як на мене, це певний такий от еталон відкритості списків, тому що, наприклад, кожен з членів партії може балотуватись, якби, і має право балотуватись.
Тобто вони голосуванням визначають черговість політиків в своєму списку, так? І потім список цей відкривають для виборців.
Так. Ну, взагалі ж відкритість списків, хоча є багато різних там моделей і конфігурацій, ну, це можливість виборців впливати на розміщення списку.
І ця модель реально працює вже, так?
Так. Ну, це є от і також в Латвії, от, і в інших країнах деякі. Ну, є просто теж багато різних там нюансів. І для нас, наприклад, в Україні чим було б важко зараз, тому що якщо от список великий, ну от уявімо там 225 чоловік, і от прийде якийсь виборець, який хоче от кожного проаналізувати, кожному поставити плюс-мінус, то це важко якби потім підрахувати. Тому це все має відбуватись якось електронно. Тому що, наприклад, в електронному плані це би, ну, не зайняло би багато часу та аналізувати при наявності правильного програмного забезпечення, от, hardware, software. Але тут теж з електронними, ну, такий складний момент. І тому ця система якби у нас тормозиться зараз, хоча говорять українські політики, немає якогось чіткого бачення, за якою системою будуть як місцеві вибори, так і наступні парламентські вибори. Хоча так назріває от в суспільстві бажання от ну, ще раз піти на вибори, вибрати, скажімо, нових людей, які будуть активніше проводити реформи і сильніше. Тому потрібні вибори і місцеві, і парламентські. І я думаю, що Китай, він просто хоче бути регіональним лідером зараз, тобто і Америка не зазіхає особливо на інтереси Китаю там. І Китай потім може ще й використати свій вплив в Росії. Бо ми знаємо, що велика йде імміграція китайців в Росію, там Далекий Схід. Якщо Китай забажає, він зможе стати китайським з часом. Або може стати незалежним, коли відбудеться цей розпад Росії, який ми впевнені, що він буде рано чи пізно. Китай просто зможе підтримати, скажімо, там незалежну Сибір, незалежну там Камчатку. І потім, ну, співпрацювати вже з цими незалежними країнами, які лишатимуться ще багатими на економічні ресурси, але будуть позбавлені такої необхідності віддавати все центр в Росію, в центр. Запрошують.
Чи двері відкриті, може будь-хто туди йти, брати участь, слухати це все?
Ну, цього разу запрошували як от українських політиків, як я казав, були от з блоку Порошенка, з Солідарності, з Народного фронту, зі Свободи. Ну, часто запрошують більш по тим контактам, які вже були от установлені раніше.
Угу.
Або також, ну, запрошують там людей, які цими питаннями переймаються і працюють над цим. Ми, наприклад, з литовцями, ну, окрім того, як я вже казав, що Тарас Осауленко був в минулому році на цій конференції, він один з підписантів «Європа йде на схід» цієї декларації, і ми проводили в січні з литовцем Андрісом Кубіліусом, Аудроніусом Ажубалісом, колишнім міністром МЗС, і Гінтаре Наркевічуте. Ми проводили таку міні-конференцію «Спільне протистояння російській пропаганді». І також тому ми активно працюємо по цьому напрямку, і тому, ну так, ми єдині з громадських організацій, кого запросили саме на цю конференцію. Взагалі, звичайно, от, потрібно, ну, моніторити інформаційний простір. Подібні, ну, звісно, не такі, але також конференції відбуваються і в Польщі, і в Грузії, і в Румунії, і потрібно по можливості їх відвідувати. І взагалі потрібно робити, ну, Балто-Чорноморський форум в Києві.
Я так розумію, що таких форумів не було, да?
Давно була якби ця ідея.
От саме в такому чіткому форматі.
Саме в такому форматі ні, не було.
О, то може ти якраз зараз в ефірі і започаткував?
Ну, так, тому що я цю ідею подавав різним політикам ще давно. Тобто ще як мінімум там 2 роки. Але розумієте, теж з одного боку там постійно є якісь от інші справи, то там був Майдан, війна. Але я думаю, що це якраз і має посприяти от посиленню України, і тому з часом якби ми повернемося. Я повернусь до цієї от ідеї організації. Ну, тут потрібно, перш за все, ну, якийсь певний фінансовий ресурс на якомусь рівні, і тоді ми можемо організовувати. Потрібен ще от один такий майданчик, який би був з центром в Києві, який зібрав би всіх от, ну, провідних політиків, мислителів, аналітиків, громадськість та й, може, і культурних діячів з усього цього простору.
Угу.
То ми поки, ну, як мінімум, що ми будемо робити як громадська організація, ми будемо запрошувати от окремих людей. Наприклад, десь на вересень ми запрошуємо Габріеліуса Ландсбергіса, це депутат Європарламенту, та от онук того відомого Вітаутаса Ландсбергіса.
В Київ.
От, і також недавнього часу він очолив цю партію Союзу Вітчизни Литовські християнські демократи. Тобто людина дуже зайнята, але він підтвердив якби свій інтерес і свою участь. Ми будемо запрошувати представників зі Словаччини, з Грузії. Так от, тобто на, скажімо, там ресурс на невеликі заходи, от у нас цього достатньо, а потім це рано чи пізно викристалізується така от ідея і буде цей великий Балто-Чорноморський форум. Були двоє білоруських політиків, швидше за все, які будуть кандидатами в президенти в наступних виборах. Ну, знаєте, тут також важко от розцінити там їхні шанси. Вони говорили так, да, про свою ситуацію. Вони, в принципі, ті, хто були на тій конференції, такого проєвропейського напрямку. І, ну, велика підтримка у Лукашенка в Білорусі, ну, це також як факт, і тому так швидше виглядає, що буде наступником Лукашенка той, кого він якби призначить і на кого він вкаже. Але і Лукашенко, він якби з одного боку, ну, він займає таку як нейтральну позицію більше.
Ну, намагається, так, зараз?
Скажімо так, да, це, можливо, там не настільки там гарна позиція, як нам хотілося б, але він, можемо згадати, одразу після Майдану він зустрівся з Турчиновим, який тоді був головою Верховної Ради і виконуючим обов'язки. Тоді ще в той час, коли от, ну, Росія тільки от починала цю війну і заявляла, що, ну, не визнає українську владу взагалі, що там є якась от хунта, що це державний переворот. І він казав от в інтерв'ю відкрито, що терористів треба мочити. От, тобто він в питанні на Сході він от однозначно якби підтримав, що потрібно було б по жорсткому це вирішити. І я думаю, що його позиція мінятиметься ще.
Ну, да, скажімо, навіть, да, може не його, там позиція Білорусі взагалі, що вона з часом змінюватиметься і потім Білорусь вийде з митного союзу, який от, ну, розпадеться, будемо сподіватися на це.
Самого Лукашенка? Ти думаєш, це ще може бути за влади Лукашенка, так?
І
Вихід з Митного Союзу?
ну, ні, я думаю, що трохи в більш дальній перспективі, от, і що Білорусь все-таки почне активніше як і з Україною співпрацювати, так і з Литвою, Польщею. В принципі, з Білорусією у нас так само мови дуже схожі. Я, наприклад, там, ну, читаю білоруською, коли там я все розумію в основному. І єдине, що багато білорусів, вони ще якби в них більше якби над ними тяжіє совок. Ми цікаво якось спілкувалися з головою українців в Білорусі, десь в районі Бресту. І от це ще десь було півроку тому чи більше. Я його спитав, як там от українці ставляться до українців, от і білоруси до цієї війни. І він каже, ну от ті, хто дивляться от російські канали, які там ідуть, то ну, там десь 50 на 50, ну, багато хто якби і російську думку поділяє. А всі, в кого є супутникове там, або кабельне, які дивляться українські канали, то якби всі за Україну, всі розуміють. Вразлива до такої гібридної війни. От. І, звісно, Лукашенко, він з одного боку, ну, не може якби повністю стати там на антиросійські позиції, з іншого боку, тому що він розуміє всю ту масштаби і перспективи загрози, що Росія, там, задіючи гібридні засоби, вони можуть спробувати провести чи свого от президента, чи свого кандидата в президенти, чи, ну, почати справді якісь там такі от дії, як були на сході України.
А як ти думаєш, влада Білорусі от зараз, вона розуміє, що в певних колах відбуваються такі балто-чорноморські перемовини? Що йде такий процес? І як вона до цього відноситься, ставиться?
Я думаю, розумію так, тому що ми спілкувалися з деякими молодими білорусами, і вони так дуже позитивно ставляться до цієї ідеї. Здається, їм мою там статтю, яку я ще написав десь до Майдану, геополітичне майбутнє України, перекладали білоруською, якщо не помиляюсь. Тобто є там певне коло молодих людей, які так думають. Виділятись, от Європейський Союз виділяє там багато грантів і різних програм, і зараз, ну, все це треба належним чином використовувати. Тому що зрозуміло, що від війни з Росією там і економічно постраждали Українські виробники, і потрібно знаходити нові ринки збуту, в тому числі і європейські. Хоча і не тільки європейські, чому, наприклад, не звернути увагу там на арабський світ, на Латинську Америку, можна спілкуватися з усім світом. Можемо згадати слова от Саакашвілі, якось він сказав, він каже, от я дивуюсь українцям, як у вас, от, ну, маючи стільки от зброї і стільки можливостей дістати зброю, що як у вас все якби спокійно і немає там перестрілок, немає бандитизму. Звісно, там, ну, на певному рівні якби це є, там якісь поодинокі випадки бувають, ну, але що цього, ну, немає масово.
До речі, не знаєш, як в Литві зі зброєю зараз питання вирішене? Я маю на увазі, у пересічних громадян мають вони право на зброю, не мають?
Мені здається, що ні. Ну, я так це не бачу.
Бо в нас зараз це питання піднімається і так схоже до того, що потихеньку почнуть дозволяти.
Ну, у нас це так потрібно, безперечно, як за швейцарським зразком, також і потрібна підготовка, щоб всі мали певний, щоб всі мають там певний, мати рівень, ну, володіння зброєю, рівень там захисту.
Ну, кажуть же, що зброю рабу тільки не дають, так?
Тому що є багато людей, які там є патріоти, ну, по тій чи іншій причині вони, наприклад, не в армії зараз і там, ну, роблять щось в інших сферах. І їм, ну, наприклад, іти на рік чи на два там, в армію чи служити, ну, це довго. Але, наприклад, пройти в форматі курсів чи курсів вихідного дня, я думаю, що дуже багато хто би на це погодився. І тоді от, ну, це теж дуже важливий елемент захисту, тоді Росія, можливо, не пішла би, якщо там дуже сильне громадянське суспільство, якщо всі один одного підтримують, суспільство буде монолітним і озброєним, ну, тоді жодний окупант не ризикне напасти. Дуже яскраво показав Майдан, коли люди там не чекали, от, що їм дадуть якби політики, що поставлять намети, забезпечать це. Майдан це і був якби прообраз такої от нової січі і прообраз як держави в державі.
Пробудженням вільної людини, фактично.
Так. І тому, безперечно, там от Україна, от, робивши цей, відчувши цей феномен, також от воюючи героїчно на Сході, от і має бути центром цього от нового певного неформального от утворення і захистом всього цивілізаційного світу від азійських орд.
Тебе нема такого відчуття, що от наші найближчі союзники, адвокати по Європейському Союзу, от Польща, Литва, що, ну, весь взагалі західний світ, ну от в першу чергу наші такі близькі країни, що після Майдану взагалі вони так з певним здивуванням подивилися на Україну, в тому сенсі, що о, а ми не знали, що вони такі круті.
Так, звичайно, є це відчуття, от і інтерес до української тематики зріс, і зараз тримається на певному рівні. Ну, звісно, ми розуміємо, що світ великий, і це не може бути темою номер один завжди, тому що є багато от інших проблем. Це і ісламська держава, от, і там глобальний тероризм, війна в Сирії, от, певні час від часу якісь екологічні катастрофи виникають, от як в Непалі. Тому теж буває ще такий феномен, як от втома від України, що там люди от вони просто там читають, і вони якби вже втомились там чути про те, що от якби йде війна, що все погано, там корупція такого плану. Тому нам і на цій конференції, не тільки там от наші литовські колеги кажуть, що потрібно давати також от позитивні такі от імпульси, позитивну інформацію про ті результати, які були зроблені, там це і з приводу реформ, і з приводу таких досягнень. Ну, зараз бачимо, певні якби зрушення є, але ну, не особливо. Ми бачимо, що багато з колишніх регіоналів, які там винні в злочинах, не покарані. От, багато, якби, ну, досить високий там олігархічний контроль, як за економікою, так і за політикою. Деякі реформи часто якби, ну, не проводяться взагалі, тобто все йде дуже повільно. Тому, звичайно, там варто було, ну, і в першу чергу якби молоді, і новим людям варто от і міняти це. Але теж навіть через якийсь певний громадський тиск, і через інформаційний тиск це також якби сприяє реформам.
Андрію, а наскільки
Тобто оновлення влади не відбулося настільки сильного і масштабного, як хотілося б, відбулося якесь мінімально. Але також і з часом, як буде змінюватись, і будуть приходити там нові люди, і все більше буде, ну, набирати тему Балто-Чорноморського Союзу. Воно і так вже набирає от і не лише там в одній якійсь партії, воно набирає от популярності. Перш за все, це серед правих партій, серед от «Свободи», де це є в програмі прописано, правий сектор, Азов. Ну, Азов це не є партією, але, можливо, буде партією, так, тому що це вже вийшло там ширше, ну, за межі лише батальйону. І у всіх них якби є бачення от Балто-Чорноморського союзу. Також якби є в інших, там, від деяких політиків з радикальної партії, я щось чув такого плану. І серед, ну, ліберальних партій, серед окремих людей є таке теж певне розуміння.
Андрій, от ти сказав, що в Києві не було ще зібрання, на якому б обговорювалося саме питання Балто-Чорноморського союзу. Так? З іншого боку, от ти розказав, що зацікавлення в цьому є і в Україні, і у наших найближчих сусідів. Чи це значить, що в цьому році ми вже можемо очікувати, що таке зібрання в Києві все-таки відбудеться? Хоч в якомусь форматі, але вже буде даний старт тут якійсь такій тематиці.
Так, я думаю, що можна це очікувати, причому тут, можливо, от, декілька форматів, бо якщо це буде от, більш як виходити від державних органів, чи там конкретно від президента, це може бути називатись більш як там якийсь регіональний форум, чи от форум підвищення східного партнерства, чи Балто-Чорноморський безпековий форум. <clears throat> Це один з варіантів. Другий з варіантів, якщо це от три праві сили, які я назвав, якщо вони вирішать, якби, ну, бо, в принципі, бачення в зовнішньополітичному напрямку в них дуже схоже. Об'єднати зусилля і провести от такий форум, і вже зробити його більше, ну, туди більше будуть націоналістичні сили тоді запрошені. Це також один з варіантів. Там ще можуть бути варіанти, що це саме от громадські організації стануть ініціаторами процесу.
Ти знаєш, я подумав, що в принципі можна запросити, почати з народної дипломатії, просто запросити кількох чоловік, зібратися навіть в цій студії і в прямому ефірі обговорити все, що ми хочемо.
Так.
Можна навіть з цього почати. Як ти думаєш?
Я думаю, що десь на вересень можна було б планувати, а те, що то обговорити, то воно, безперечно, можна. От, я так розумію, що ви програму «Міжмор'я» будете ж і далі продовжувати, тому, звичайно, можна так проводити в більш широкому колі.
Бо,
От, має бути, ну, масштабним, і там мають бути представники з усіх країн. В принципі, так вже на даний момент контактів якби достатньо, щоб запросити, треба просто буде продумати, як це краще організаційно зробити.
ну, я розумію, так.
Таку ідею, до речі, я чув також і від інших людей, але так, поки далі за рамки ідей це не вийшло.
Ну, але якщо...
І також я сподіваюся, що до того там дня ми також видамо декілька цікавих книжок. От потрібно Юрія Липу перевидати. Потрібно, я думаю, також його видати, от Чорноморську доктрину і англійською мовою перекласти, щоб просто от розуміли, що от є українська геополітична думка, от якби і історична, і сучасна в нас є фахівці, що не лише от в Росії якби є Дугін, який там пропонує <clears throat> ідею, яка, ну, комусь здається привабливою, ідея такої Євразії, там говорить про боротьбу от континентів, а Україна якраз наша геополітична відповідь – це Балто-Чорноморський союз і розподіл Росії. І, скажімо так, управління, також допомога Євразії, але Євразії не ординській, а Євразії вільних націй.
Так.
То коли Росія розпадеться, там, ми маємо бути готовими над тим, щоб взяти там шефство там, чи навіть керівництво тими країнами, які виникнуть, ну, на фоні цього. І Україна матиме, ну, величезне якби, і моральне, і економічне право це зробити, тому що це Росія напала на Україну і має компенсовувати потім збитки.
Росія намагається зараз будь-якими засобами зберегти за собою вплив основного постачальника газу в Європу. Ми це знаємо. Але я з здивуванням от прочитав, не знаю, чи ти це підтвердиш чи ні, що останнім часом основним постачальником в Європу газу стала Норвегія, і її обсяги в півтора рази перевищують російські. Чи це значить, що Росія остаточно може втратити вплив, газовий вплив на Європу і свою таку виключність?
Так, я думаю, що цей вплив він вже і в Європі, і в Україні він вже набагато зменшився. От у нас більше вже тепер газу йде по реверсним поставкам зі Словаччини. І там в перспективі, ну, в Україні є і свій газ, який можна от видобувати. І тому, ну, Росія, вона чомусь таке враження, що не думає якби стратегічно, як в питанні окупації Криму, що це там принесло Путіну підтримку в даний момент, але стратегічно от, це Росію швидше за все погубить і принесе там більше проблем. Ну, вже там є більше економічних проблем через санкції. Так і в питанні от вони хочуть мати вплив, там, але газ він вичерпний, там, і так само, як і нафта. То що буде, коли вони закінчаться? Тоді, напевне, прийде от кінець цій сильній централізованій вертикалі російського керівництва. Але ми думаємо, що і раніше через інші причини Росія має розпастись.
Так, а для Європи справді це, ну, важливе питання. Наприклад, Литва, вона вже там не є залежною від Росії в газовому питанні. І, ну, європейські лідери, вони розуміють, що там потрібно диверсифікувати джерела надходження, тому що це для Росії там газ – це питання політичне. Вони таким чином будуть постійно, ну, щось вимагати, щось хотіти.
Андрію, от зрозуміло, що в Балто-Чорноморський союз в Міжмор'я однозначно входить Україна, там Польща, Литва, ну, вся Прибалтика. Говорять ще про Чехію, Болгарію, Румунію, Фінляндію. На твій погляд, які країни ще можуть захотіти приєднатися до цього союзу? Хто в ньому може бути зацікавлений?
Ну, я думаю, що ще країни Кавказу і Туреччина. От, наприклад, той же ж Юрій Липа, він от описує так досить позитивно, там оцінює Туреччину от, і реформи Ататюрка, які він тоді провів на початку ХХ століття. Тобто він бачить от свого от такого союзника в Туреччині. Якщо, скажімо, там раніше, там в історичному контексті там ми могли там сприймати там Туреччину як, можливо, там швидше чи конкурента, чи опонента, то зараз зрозуміло, що от ворог це є Росія. От будь-хто з друзів зараз це було б добре. Тому зараз Туреччина, хоч вона як нейтральна в цьому питанні, але все-таки вона визнає там Крим як невід'ємну частину України. Там є теж певний там аспект питання з татарами, тому Туреччина і країни Кавказу, там, можливо, Азербайджан, вони також захочуть приєднатися до цього союзу, я думаю, в перспективі. Далі, от, ну, наскільки, скажімо, це може цей союз іти на захід, це вже залежатиме від, ну, самого там Євросоюзу і тоді від ситуації на той день.
Так, ну що,
Також, да, хотів би сказати, що це може бути Балто-Чорноморський союз створена в рамках якоїсь міжнародної організації, тому що ми знаємо, що є багато організацій, от є там ГУАМ, на яку певний час щось покладали надії, от, ну, під час президентства Ющенка, потім щось про неї не було якби чути. Тут не так давно вона про себе знов так якби нагадала, там прибрала російську мову як офіційну мову міжорганізаційну. Тобто якийсь такий певний проєкт як міжнародної організації по типу ГУАМ, ну, або повністю там нової, або на базі, це і може бути таким першим кроком для Балто-Чорноморської співпраці.
сьогодні у нас в гостях був Андрій Волошин, письменник, геополітик. І, як завжди, ми в цій передачі говорили про Міжмор'я 21, або, як його ще називають, Балто-Чорноморський союз. Хай щастить!